Пережили два переїзди, але не здалися і продовжують активно працювати далі. 2 роки тому до Івано-Франківська релокувалось підприємство виготовлення верстатів з числовим програмним керуванням. Свою справу, каже директор виробництва Віталій Новиков, розпочав ще у далекому 2010 році. І практично весь цей час корективи у роботу вносила війна. Спочатку АТО, а потім повномасштабне вторгнення.
Починав у Донецьку збирати верстати з ЧПК. Потім почалася війна. У 2014-му я виїхав звідти, потім переїхав у Каховку. Продовжив свою діяльність, працювали, були люди, ну, була база. Потім переїхали вже, ну, у 22-му році у IvanoFrankivsk. Файне місто, сподобалось, маленьке, маленьке обласне місто. Ну, зараз працюємо у боксах. Ось треба люди, треба зварювальники, треба маляри, треба дизайнери. Ну, треба працювати, якби люди завжди потрібні.
Обладнання, яке виготовляє підприємство, використовують в багатьох галузях. Верстати можуть обробляти різні матеріали, такі як скло, пластик, дерево, метал, різні види тканин та багато іншого. Також вони займаються ремонтом, налаштуванням робочих ліній та автоматизацією виробництва.
Підприємство працює досить важко, тому що це вже другий переїзд. Бачите, спочатку з Донецька в Каховку, з Каховки до Івано-Франківська, але хочемо сьогодні таким чином цю акцію підтримати підприємців, щоб більше знали, будуть більше звертатися, хороші станки, хороші працівники. Дуже важливо, що таке підприємство знайшло домівку Івано-Франківську.
Нові можливості в Івано-Франківську знаходять не лише релоковані виробництва, а й ВПО, які реєструють власні справи. У громаді, кажуть фахівці, створене сприятливе бізнес-середовище, що сприяє розвитку малого та середнього підприємництва.
Дуже багато відкривається бізнесу внутрішньо переміщеними особами, які реєструються у нас фізичними особами-підприємцями і відкривають такий дрібний бізнес. Це є дуже потішно, оскільки ми розуміємо, що люди приїжджають, не зупиняються, не чекають на виплати, на допомоги, а продовжують свою там діяльність, або навіть багато з них здійснюють якусь там свою мрію, яку вони думали зробити там, або вагалися, а тут, в нашому місті, вони реалізували свої мрії.
Наразі у громаді налічується 79 релокованих підприємств. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.